Чесно кажучи, в тому, що сказав КЕЛЛОГ, ніякої новини немає. І якщо ви уважно слідкували за тим, що говорив і КЕЛЛОГ, і Венс, і інші члени зовнішньополітичної команди Трампа, то це якраз головні елементи пропозиції Трампа щодо миру в Україні. І е, до цього треба лише додати, мабуть, НАТО, тобто Україна не буде членом НАТО, не буде просуватися до НАТО в той час, коли буде президентом Трамп, це зрозуміло. А все інше ми вже чули. Тут КЕЛЛОГ сказав про те, що цю ідею підтримує про демілітаризовану зону, підтримує Україна. Ну, тобто тут це треба звернутися до речників наших керівників, нашого президента, і, очевидно, тоді вони можуть про це сказати. Те, що цей сценарій є можливим, так, треба чесно сказати, на жаль, він є можливим. А разом з тим, я і раніше казав, і, в принципі, від своїх слів я не відмовляюсь, цей сценарій, хоча він і є можливий з огляду на військову ситуацію, взагалі на розклад сил, він є вкрай негативним для України і для тих, хто Україну підтримує. Тому що це, по-перше, не припинення, це припинення вогню, але воно не переросте в мир. Це, в принципі, закінчення тільки цієї фази конфлікту, цієї фази війни. І як ми раніше бачили, це означатиме перетворення війни в таку європейську інституцію, і тільки питання часу, коли Росія, Путін вдарять знову, продовжить свою агресію. І, на жаль, тут треба визнати, що ініціатива буде за е, Путіним. І, тобто, він, очевидно, буде е, визначати, коли йому вдарити.